Пропоную вам зараз трохи, трохи погратися. От візьміть зараз стакан або чашку, будь-що, але щоб вона була порожня. І піднесіть цей стакан, фужер своєму коханому або, не знаю, там, дитині, хто поруч з вами. І скажіть: пий. І подивіться на реакцію цієї людини. <laughs> Ну, зрозуміла річ та, що вгамувати спрагу з порожнього стакану нам не вдасться, так? То чомусь ми вважаємо, що коли ми допомагаємо іншій людині, то тут зовсім по-іншому. Тобто зрозуміла річ, що коли ми знаходимося в знеструмленому стані, ми не можемо допомогти іншій. Бо як ми можемо, як ми можемо вгамувати спрагу з порожнього стакану? Ми, адже ми, допомагаючи іншим, да, ми вкладаємо туди свою енергію. Якщо ми знаходимося в стані ах, такої порожнечі, коли в нас самих немає сил, що ми можемо дати цій людині? Ні, ну можливо, якісь там крихти в нас ще залишилися, да, там ще щось жевріє, і ми можемо дати. Але, знову ж таки, а що там залишиться? Тобто ви віддаєте останнє, да, що залишається у вас. А ви впевнені, що ви взагалі м, протягнете після цього? Тому дуже важливо підтримати собі баланс і бути самому наповненим, аби мати змогу допомагати не лише собі, а й своїм близьким. Але не забувайте, що коли нас не просять, то ми не ліземо, не втручаємося в чуже, в чуже життя. Якщо ми хочемо допомогти іншому, взагалі, ви знаєте, я от не пам'ятаю, хто це сказав, можливо, це Мать Тереза сказала таку фразу, що якщо вам хочеться рятувати світ, то ідіть і рятуйте свою сім'ю. По-перше, що рятуючи свою сім'ю, якщо кожен з нас буде рятувати свою сім'ю, да, то зрозуміла річ, що в результаті ми врятуємо світ. І тому от говорять, що хочеш врятувати світ, врятуй себе. Але тут, от, коли людина говорить, я хочу про когось піклуватися, я хочу про когось дбати, і от вона хоче якби рятувати світ, то це сигнал до того, що в найближчому оточенні є певні проблеми. Перш за все, проблеми, да, з собою.